Але якщо дивитися просто от на карту, ну, виглядає достатньо, достатньо тривожно. Росія напала на Україну, весь східний кордон у нас під загрозою. А з західного кордону, в силу різних політик, ми бачимо, як починає от така якась блокада відбуватися. Та, воно насправді дуже тривожно. Як тут бути? Чи достатньо ми робимо кроків для того, щоб не створювати кордон додатковий на заході, а його відкривати?
Угу. Дивіться, чому ми йдемо в європейську цивілізацію? Ну, по-перше, це наша цивілізація, а по-друге, і головне, одне з головних, принаймні для мене, правил, там діють правила. Тобто, якщо вони прийняли закон, що наші товари мають право бути на їхньому ринку, вони будуть. З проблемами, це будуть тимчасові проблеми. Тобто вони фактично мали піти і блокувати чи пікетувати Брюссель, а не наш кордон. Вони б'ють по нас, бо ми слабші. Тільки тому. Але поступово-поступово це все стане на свої місця. Так само, як колись поляки зайняли 90% фактично європейських перевезень, і німці, ну, вони законопослушні, вони не заважали їм це робити і таке інше. Так само наші поступово-поступово в певних сферах також займуть свої місця на цьому великому ринку. І я в даному випадку є тактичні проблеми, от такі як блокування, але вони не є стратегічні, вони не назавжди. Тобто ми натиснемо на Брюссель, натиснемо на уряди Польщі, Румунії, чи хто там ще такі заходи, чи Словаччини і так далі, і вони повинні будуть виконувати їхнє ж законодавство. Ну, воно з часом стане і наше законодавство.
Тобто в перспективі ви бачите, що це проблеми, які вирішуються.
І це вирішується. От, власне, там, де в світі, де існують правила, проблеми вирішуються шляхом переговорів і мирним шляхом. Найголовніше, ці проблеми вирішуються. Це на схід в нас неможливо нічого вирішити мирним шляхом, бо там є купа пересторог в плані корупції, в плані контрабанди, в плані всілякого іншого. В цьому випадку ми цю проблему вирішимо. Тобто вона ніколи не буде назавжди. Вона буде тимчасово. Вона буде назавжди, якщо ми не вступимо в ЄС, якщо ми не виконуємо всіх вимог і не станемо повноправними членами Європейського Союзу. От навіть зараз подивіться останні статті, які я принаймні читав, що от Великобританія в минулий рік втратила 160 мільярдів доларів, не будучи членом, через те, що вони не є членом Євросоюзу. Це величезна потужна економіка, яка нам ще до яких ще досить, досить далеко. Але нас приймають. От, і вони вже також задумалися, чи вони зробили правий крок. Цивілізація, де існують правила, це наша цивілізація. І нам категорично треба себе також привчати виконувати правила. Дуже болючі, часом неприємні, але ми маємо йти в цьому напрямку.